Ліска 9% залишилось, ще трохи і треба буде міняти. Що це? Це вугор може бути? Да, це вугор. Може і трофейний навіть, але не унікум. Ні, дивіться. <laughs> Дуже рано виконав. Просто одразу. Унікальний річковий вугор. 2 кілограма рівно. Так, я собі записую на 18-й хвилині. Все, я виконав завдання. Зловити всі види риб. Повністю все готове у мене. Так, отже, по мітці. Я це зловив на гачок номер 4. Ну, мітка це ось ця. Тут просто перепишу 4, 2, 1, 0. Це те, на що можна ловити. Ось мітка, шматки риби маленькі. 2, 0. <laughs> Дивіться. Рівно 2 кілограма, це унікально. Тобто в мене майже вийшло те ж саме, як з пліткою було. На 1 грам менше і вже був трофейний просто. А так унікальна рибка. 46 місце. Поставте, будь ласка, лайк. Підписуйтесь, щоб не пропускати інші унікальні риби, риби-монстри.